Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді чергова розпаковка. Прийшла нам вона із Кривого Рогу від Віталія Вікторовича. Тут буквально одна монета повинна бути, вже не пам'ятаю. Ну, спочатку перевіряю продавців, якщо потім товар доходить той, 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 що був на фотографії, і з ним все нормально, то тоді, відповідно, можу замовляти більше у них, у цих продавців, і, відповідно, однією посилкою зазвичай стараюсь брати декілька монет. Зараз багато продавців за домовленістю просто відкладають монети, там купив на аукціоні одну, дві, три. Я маю на увазі, якщо це він десь в Facebook, в спільнотах чи в Viber. Декілька монет прикупив і, відповідно, можна домовитися про те, щоб відклали ці монети, а потім однією посилкою у вигляді документу надсилали одразу. Так дешевше виходить <clears throat> пересилання, там в районі п'ятдесяти п'яти гривень, як дана посилка. От можна там п'ять монет, власне. Ну, все залежить, знову ж таки, від відділення нової пошти. Є продавці, які дуже ретельно відносяться до того, що відправляють, і не завжди вдається відправити як документ. Бо в мене є одні продавці, які без проблем можуть надіслати п'ять і навіть більше монет, там вагою до ста грамів, а є такі, що кажуть, що нова пошта відмовляється відправляти співробітники. Тобто співробітник співробітнику, відповідно, різні бувають люди. Так, ось, власне, упаковка в упаковці. Це все робиться заради того, щоб товар дійшов цілий. Так, зараз ми його так обережно. Так, це у нас конверт з Укрпошти. Головне, щоб всередині було щось. Ага, ось є наша посилка, все нормально. Щось є схоже на монетку. Так, тут у нас декілька видів захисту. Так, отже, у нас сьогодні на огляді монета, що називається п'ятдесят років Державному конструкторському бюро «Південне». Я колись був на цьому заводі, досить мені сподобалося там, ось вирішив прикупити собі таку монету. Власне, на реверсі монети напис ка бе «Південне», п'ятдесят років, штучний космічний апарат і, е, півмісяць, півмісяць місяця, півколо. Це у нас реверс монети. Гурт монети рифлений. І на аверсі монети на фра-, на фоні планети Земля, чи фрагменту ф-, планети Земля, Напис п'ять гривень в нижній частині монети. Далі ось цей штучний супутник по орбіті, напис Україна, рік карбування дві тисячі четвертий, малий державний герб України. І якщо придив... І банкнот, логотип банкнотно-монетного двору. Якщо уважно придивитися на цей фрагмент планети, тут зображено от Італію, видно півострів, Сицилією островом, власне, Чорне море, Чорне море. І десь приблизно ось тут територія України, десь де буква А чи буква Н, ось тут територія України. Тобто це показаний фрагмент планети, де зображена, власне, Європа. Європа, над якою летить штучний супутник Землі, створений конструкторським бюро «Південне». Тираж даної монети, що зазначається на сайті Нацбанку України, оцінюється в тридцять тисяч, не оцінюється, вказується як тридцять тисяч одиниць, маса шістнадцять з половиною грамів, діаметр тридцять п'ять міліметрів. Серія в неї інші монети, хоча б я відніс би до, до категорії космос або авіакосмічна серія, можливо так, але чомусь відноситься до серії просто інші монети. Стосовно даної монети, то вона присвячена конструкторському бюро «Південне», яке було засновано десятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, якраз тоді, коли Крим відійшов повністю до складу України. В місті Дніпрі, тодішня назва Дніпропетровськ. Близько сімдесяти типів космічних апаратів було розроблено конструкторським бюро «Південне» і дали можливість успішно проводити космічні дослідження в рамках як національних, так і міжнародних проєктів, що сприяє розвитку науки та народного господарства. Йдеться в описі про дану монету. На сьогодні одним із пріоритетних завдань цього бюро є реалізація Національної космічної програми України, згідно з якою у дві тисячі четвертому році було заплановано запуск космічного апарату багатофункціонального призначення Січ один М. Дійсно, це бюро відоме на весь пострадянський простір, виготовляло величезну масу продукції і слава про нього ширилася на весь світ. І, власне, це друга монета, яку я, якою я поповнюю колекцію дві тисячі четвертого року. Зараз я трошки перестав інвестувати в монети, перейшов їх в купівлю тих монет, які були до, до дві тисячі п'ятнадцятого, бо, власне, пізніше більш-менш я вже їх всі зібрав, а от е, зібрати колекцію тих попередніх років вирішив сконцентруватися саме на цьому. Тому я, власне, прикупив ось ці альбоми, от вони, власне, ще упаковані в такі Спочатку зіп-пакет у мене додатково і є ще їхнє рідне пакування. Ось зверху ще йде пластик. Перша монета, яка була на огляді, це була ліра, присвячена народному інструменту, тираж якої також тридцять тисяч. Номінал п'ять гривень, це біметал був, це була перша монета. Як бачите, дві тисячі четвертий рік був врожайним. Рік на рік не приходиться, інколи буває монет там небагато, там близько, ну не десять, тако десь до п'ятнадцяти, а буває так, що монет там перевалює за двадцять одиниць. Ну, це номінал п'ять гривень явно більше за біметал. Сюди вона явно не поміщається, це номінал десь дві гривні, а ось для п'яти гривень трошки нижче, два останніх ряди підійдуть для п'яти гривень. Так, зараз подивимося, як вона буде рівно, щоб її більш-менш виставити рівненько. Ось, ось так вона більш-менш розміщується нормально. Ось так. Із п'яти гривень, із великих діаметром тридцять п'ять міліметрів поповнюємо свою колекцію в планшеті. Знову ж таки, кожен обирає для себе, як їх зберігати, ті монети. Я для себе обрав ось такі, поки що такі планшети. Є ідея перейти на великі такі альбоми, але то таке, то на пізніше. Зараз ціль номер один – зібрати колекцію монет. Уже аксесуари будемо докуплювати в процесі. Бо аксесуари вони з кожним роком удосконалюються, стають кращими і кращими, а от монети, ціни на них ростуть, то краще зосередитися на с-, на купівлі монет. Їх можна і в їх пакетах поки що зберігати, в коробках з-під взуття. Ось, а вже як будуть можливості, вже потім переходити на якісь інші варіанти зберігання. Мюнц-кабінети, альбоми дорогі, чи просто пластикові альбоми. Ну, поки що зупинився на таких ось червоних бархатних альбомах, планшетах точніше. Ставте лайки під це відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.